Делать. Шукаю телефон він в руках. Короче, сейчас буду підходити до людей, начну з прищепки. І пробувати у них виміняти на щось більше. Возможно, колись я дійду так до Феррарі, а возможно, до зеленого бусика. Сейчас побачу. Не забуваємо донатити на З С У і, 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 і. В Димері були в ресторані, ні? Пора вже. Пора вже там побувати. Так, ну що, блядь. Зараз буду шукати жертв. Я не хочу цей стрім проводити. Сейчас, секундочку, люди. Де моя прищепка, блядь? Да, поки що там коменти попишіть. Кстати, точно хлебало получу, отвечаю. Где прищепка делась, ёпта мать? Чи на кошелек сразу? Да, на кошелек пишіть. І скажіть, що по звуку нормально чи... О, ну що, блядь, пиздец мені сейчас. Так, ну що, до кого підійти, блядь? Саня Сычев, привет, Саня. Саня, провожу, <laughs> сука, провожу соцэксперимент. Короче, о, прищепка. Сейчас попробую выменять на щось більше. Блядь, пизда, щось мені так стыдно, нахуй. Надо було хоч глотнуть щось. Блядь, пизда. Що ти, Саня, як дела у тебе? Все нормально? Фу, блядь, надо сейчас якусь жертву, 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 жертву. А давайте з дітей почнемо, йома. Пацани, привіт. Експеримент проводжу. Щось можете поміняти на більше або рівнозначно цьому?
Так, можу на фотку Чонгука.
Серйозно?
Так.
<laughs> Давай.
Я десь знайшов, по цих однокласниці, ось, якийсь Чонгук.
О, я це собі заберу. Ти знаєш, що це?
Все, дякую.
Це ж е, Stray Kids група. Як тебе звати?
Е, Марк.
Марк, Марк, ти красава. Ти почав цей е, експеримент, пацани.
Дякую.
Спасибо вам.
А ви з якогось ютуб каналу?
ArtMarshall, можете підписатися.
О.
Да? <laughs> Вести тобі?
А ми там будемо?
Да, звісно, як тебе звати?
О, Даня.
Даня, тебе як звати? Як?
Льоха.
Льоха і.
Костя.
Та ви що вообще, вона, яка молодіж росте, красава. Дивіться, що вони мені дали. Йо, клас. Так, дивіться, давайте вводьте ArtMarshall, пишіть. Щас себе там знайдете.
А на ютубі?
Я ще... Да, я зараз буду далі йти, шукати, буду пробувати ще далі щось виміняти. <laughs> Дали мені карточку. <laughs> Ні, ну карточка класна.
Арт Машер?
ArtMarshall, да, да. Давай веду. Так, арт мар маршал. Там уже глядачі зараз якраз позаходять. А ну, інтернет есть? Сейчас, секундочку. Пишуть вам братва. Можете Саші привіт передати. <laughs> Саша, Са...
Кому Саші? А.
перед... Саша, тобі привіт.
Привіт, Саша. Привіт, Саша.
Дивись, ось отак ведете. Ось я вам оставлю. Хорошо? Може, інтернету нема. Це ваша?
Ні.
Надо покормить, походу. Все, пацани, удачки, спасибо.
Дякую.
До побачення. З дітей почать проще. Діти, вони такі, без агресії. А зараз ми будемо йти далі. Вони мені дали карточку з групи Stray Kids. <laughs> Я зараз точно по хлібалу получу, Саня. Сань, чуєш? Ну, тупо. Короче, дві жіночки сидять. Тупо йду до них. <clears throat> Доброго дня. А я проводжу такий соцексперимент, міняю на щось більше рівнозначне. Щось е... буде у вас? Мені тільки що це діти дали, вони на прищепку поміняли.
Не будемо.
Ні, я понял. Ну я не бомж, якщо що, я гроші не клянчу.
Ні, ні, нічого, просто не будемо.
<laughs> Все, все, я понял, спасибо.
Дякую.
<laughs> Хорошего дня. Дайте на сигареты. Дайте, <laughs> дайте на сишки. Все, все, все вже тікають, короче, я вже, походу, тут розворушив. Надо кудись в другий район піти, блядь, мені ж то жить. Жіночки бачили, не согласились. А діти сразу. Саня, що по звуку, модератор? О, ну чувак, короче, стоїть. Сейчас до чувака підійду. Ну, блядь, <laughs> с карточкой, блядь, вот такой, сука, меняешь, блядь. Ну, поебал, хочешь? Я такие, конечно, блядь. Привет, привет. Не забывайте лайкосы ставить, пожалуйста. Лайкосы все важно, блядь. Не забывайте, блядь. Сейчас точно получим, блядь. Он мужик такой серьезный, блядь. Ща нахуй. Не уезжай. Доброго дня. Доброго дня. Добрий день. Да, я проводжу соц- соцексперимент, знаєте, міняють на щось рівнозначне або щось більше.
Що, що? Ще раз?
Не хочете в со- соцексперименті поучаствувати? Поміняти на щось рівнозначне або щось більше. Оце мені тільки що діти дали, вони на прищепку поміняли.
А, у мене нема нічого, на жаль, да.
Да? Я понял. Ну, а велосипед, велосипед, а велосипед, не?
Так ви що, я би з- А, ні, та так не кажу.
<laughs> Я думаю, я быстро так кудись взлечу до Феррарі. Ну хорошо, гарного дня.
Я, дякую.
Каже, велик не хоче давати. Велик не хоче. Воно бабулі зараз, дивіться, що заберу. Костиль. <laughs> Засуджую. Я засуджую. Вам може допомогти? Доброго, доброго дня. Ні? Вона, походу, мене нахуй послала. <laughs> Опа, стоять нахуй. А, ні, блядь. Сейчас зайде моя жінка, жіночка моя і скаже, ти охуєл, блядь, пристаєш там, блядь. Короче, йду в район до школи. Бомжара, я тобі казав, що звук норм. О, спасибо. Спасибо огромное. Лайкоси ставити чи ні? А, йду за якоюсь дівчиною, наче якийсь, сука, извращенец, блядь. Не, ну если честно, малі задали, ну, да, поменять. <laughs> Да, з дітьми проще набагато. До речі, G Z X R M, привіт. Можете вопроси, до речі, задавати свої, які вас там інтересують. Чи може підійти, блядь? Доброго дня. Проводжу со- соцексперимент, міняю на щось рівнозначне або більше. Не хочете поучаствувати? Я понял. Я був послан е, глазами, понял. <laughs> Надо тікати з мого району, блядь. Саня, що у тебе там на районі? <laughs> Я, сука. Блядь, напишіть комент підтримки, мені вже стидно, блядь. Сука, я думав, це буде проще, а це ніхера не проще, блядь. Як мені дойти до Феррарі, якщо ніхто не хоче мінятися? По дітям ходить чи що? Засуджую. Фух, сука, сейчас буду мінятися. Блядь, моя Феррарі, це, блядь, оця карточка. Сука, ну я люблю цю групу, ну, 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 настільки ж.
Так, тут зараз подумаю, що я пристаю. Так, позадавайте поки вопроси. Давай до мене. А що там у тебе? Ти дома зараз чи ні? Ти дома? Та ладно, що мені стісняться. Доброго дня. Не хочете в соцексперименті поучаствувати, е, поміняти на рівнозначне або, або щось більше? Це мені діти, до речі, даш- дали, вони на прищепку поміняли.
Та більше немає.
Або, або рівнозначне. Буде у вас така карточка, дивіться, вона ще переливається.
Ну, я, я понял.
Делаем?
Ну, зажигалка есть.
О, та ти що, давай, давай.
Все.
Все, спасибо, спасибо огромное. <laughs> Класс, <laughs> зажигалка. Есть. Жига есть. <laughs> Моя жига. Рабочая? Рабочая, ёб твою, сука. Саня, жига есть. <laughs> Попрошайка, блядь. Направо. Фу, блядь, зажигалка уже есть. А нихуя, с прищепки до зажигалки уже дошло, чуєте? Вона ще робоча, блядь, газ, а газ дорогий сейчас, блядь. <laughs> Поменял уже на, сука, дошел на цю, на жигу, блядь. Сука, я такий довольний, <laughs> блядь, пиздец, як дитина. Так, сейчас мы пошатаем район гімназії, блядь. Ну тут уже буде попроще, тут буде попроще. Курильщиків багато, блядь. Да, Саня? Фу, блядь, пиздец. Що так? Що так? Сейчас машина зіб'є в прямому ефірі, а то я просмотров наберу, отвечаю, блядь. Засуджую. Поки такі паузи. Я ж, блядь, вам не все, сука, анекдотний мастер. Можете позадавати вопроси. Чи тут. А, тут, блядь, хуй ніхуя, сейчас поки. Хорошо, я коли на Феррарі сяду, побачим, блядь. Де будете ви, де буду я. <laughs> Сука. О, ну така, блядь, баришня стоїть, пизда, сейчас. Отвечаю, вона на, наживо щось поміняє. О! О! Доброго дня! Доброго дня. М- Можна, можна вас на секундочку? Проводжу соцексперимент, міняю на рівнозначне або на щось більше. Не хочете поучаствувати? Дивіться, вже зажигалка сіла, не хочете? Я понял. Хорошого дня вам. Вы вкусную шаурму делаете, да? Я понял. Ну я попробую вашу шаурму. Все, хорошего дня. Я чувак дивиться, блядь. Ты, сука, дебил, блядь. <laughs> А пизда. Ой, блядь. Ну жига есть уже, жига есть, ребята, у нас есть жига, блядь. Фу, я же заебался идти, нахуй. <laughs> Сука. Я хочу домой отдыхать. Хто ще приєднався? Ну, хтось приєднується, заходить, від'єднується, я бачу, то типа, ну. Е, возможно, там Катенька має зайти. Фух. Так, жигу ми получили. Блять, от надо, щоб у людині на їбальнику було написано, що вона хоче помінятися.
Короче, сейчас піду туди в район, блядь, там я не живу, мені там хорошо. Ну, лайкосики, лайкосики. Сань, ти лайкос поставив? Чи в мене не відображається? Доброго дня. А не хочете в експерименті поучаствувати? Поміняти на щось рівнозначне або більше?
Ні, не хочу.
Зажигалка, ні? Ви не курите, ні?
Дякую.
Ви спортсменка, я понял. О, діти, блядь. От, сука, от їх я люблю. Дітей завжди люблю. Ну і не то, що я батюшка, а просто, ну. Сейчас отвечаю. Дивіться, сейчас буде обмін, блядь. Спорим? Ставте лайк. Сейчас буде обмін. Погнали. Доброго дня, дівчатка. А поможете в експерименті? Міняю на щось рівнозначне або більше? Я начав з прищепки. О, сразу. Ну сразу, от діти, діти — це наше все. <laughs> Похоже на те, що я гапую, там уже пацани біжать. Ви тепер мене преслідуєте, ви сам.
Стежили.
Гривня? А що, а що ще можете?
А U S B є.
U S B?
Пойдет?
Давай, давай. А тобі зажигалку.
Спасибо, хорошо.
Ви хочете со мною? Ну пішли зі мною.
Да.
<laughs> Все, спасибо, дівчатка, все, у мене банда, короче, є, отлично.
А!
Отлично, це мої діти. Я батя чотирьох.
Ми вас, ми ваш стрім- стрім дивились.
Я, да? Я батя чотирьох.
Тільки що подивилися і прийшли до вас.
<laughs> Я батя чотирьох дітей. Тільки я забув, як вас всіх звати. А ну, Марк, Костя, Льоха, як сина мого, і Даня.
Е, Марк, Костя, е, Льоха і Даня.
Все отлично. Даня бізнесмен. Даня, ти рішаєш вопроси по бізнесу. <laughs> Короче, це, це весело. Що, як ви думаєте, до, е, получиться до Феррарі дойти чи ні?
А ви до Феррарі хочете?
Ну, конечно, ну а зачем я це все начал? <laughs> Надо Феррарі. Надо Феррарі. Если я дойду до Феррарі, обіцяю, я вас прокатаю на ній.
Так?
Да. Ви на Патріотикі живете, да?
Е, та ось тут.
А, ви тут?
Ну, і тут, там тут.
Короче, банду собрав, дивіться, а?
Ми тут ми кожен день на кораблі гуляємо.
На кораблі? А що, що таке корабль? Я просто недавно приїхав.
Ну, там, де ми зустрілися.
Ага, нічого собі. Та ти, якщо що, подигруйте, що я ва- ваш батя, хорошо?
Майданчик так називаємо.
Типа, якщо що, я ваш батя, ми гуляємо. <laughs> Ви всі брат. А отам є, отам є, отам є люди?
А що зараз плануєте? Е, дома, да?
Да, ну пішли, пішли.
Там, так. Там площадка є.
Там площадка є?
Там є, є площадка, де типа там басейн.
У нас є U S B. Мені...
Там е, І що, ви дітям зажигалку дали?
Ми можемо вам відкрити, так, переліземо. Ми можемо перелізти.
Ні, так реально, ви подивіться на мою, на мою групу підтримки. У мене група підтримки. Я взагалі не думав, ви подивіться, які вони <laughs> класні.
У вас Поко?
А. Що, що?
У вас телефон Поко.
Пока, да. Поганий телефон.
Не взірватися?
Ну він може згоріти, да. У мене був до цього пока, чуть хата не згоріла. Отвечаю. <laughs>
Просто є такий прикол, що взривається телефон цей так.
Пока?
ікс три Pro.
Ну, пацани, якщо, якщо взорветься пока, ми наберемо багато просмотрів. Я вам отвечаю.
Треба знімати.
<laughs>
Вон там тут пройти.
Воно, воно малі ведуть, короче. Це, це такий, це такий угар.
Давай, біжи!
Я просто до дорослих підходжу, вони такі щось не дуже хочуть.
А ді- якось з вами з дітьми полегше. Що туди? А, ви відкрили мені двері?
<laughs> Да.
Ви мене куди ведете?
А ми тут не живемо.
<laughs> Куди мене заводите?
Просто зайшли.
Я клянусь, что я там искупаюсь.
Де купаєшся?
А там якийсь.
Там есть э, фонтан.
Там басейн є? <laughs> Короче, я вже зайшов на якусь територію приватну.
А Костя підтвердить, що я там покупався.
Там фонтан.
Да, он там купался.
Фонтан там є?
Да. Да.
Це круто, конечно.
Я не купався.
<laughs>
А вот, а вот Леша у нас купался.
А ви це на YouTube Shorts зробите?
Да, потом наріжу, конечно.
Ні!
Конечно. Ну, ще десь, <laughs> де ще десь в ТикТокі.
Є.
Я колись е, був н- о, на стрімі там десять тисяч.
Все нормально, мы на месте. Мы на месте. Батя з дітьми на месте. Так, Марк, Льоха, Даня і когось забув.
Костя.
Костя. Як ви думаєте, оцей дід захоче нам щось поміняти, да? Давайте попробуємо. Я поп...
Питайте з мене.
Я попробую сейчас.
Питайте у...
Сейчас я попробую. <laughs> Сейчас, сейчас мене пошлють по-советски. Ох. Доброго дня.
Доброго.
Мене звати Артем, ми е, соцексперимент проводимо. Міняємо на щось рівнозначне або щось більше. Ні, не хочете?
Ребята, все проще, у меня просто ничего нет.
Да? А каністра пуста. <laughs> Те шучу. Та я шучу гарно.
Издеваешься?
Ні, каністра зараз ціниться. Гарно. Гарно. Каже. Каже. Каже, о, фонтан. Каже, <laughs> здіваєшся, пішли до фонтану, хоч ваш фонтан туди. Фонтан ваш. О, бля. Зараз тебе хлопці тебе заведуть, дадуть тобі людей і відберуть всіх твоїх підписників по життю.
Скрепкайся зі мною.
Леша, давай покупайся в этом
А скрепкайся з мене.
Да?
фонтанчике. На ютубчик, давай, на
Отлично. Дивись, який фонтан красивий.
На пам'ять.
ютуб.
Ну, на пам'ять, да. От дивись, я реально дойду до Феррарі, а у тебе буде ця прищепка. Е, Купайся, малий. <laughs> Контент, тупо завоз.
Сів!
Це завоз, ребята. Це, Сань, це завоз? Це, походу, перезавоз.
Навіщо?
Короче, до чого я дійшов? Що треба з молодняком мінятися. Ді- Діди ні. Каністру, кажу, дай, не, не дає каністру. Ну хорошо, куди ще тут можна пройтись, пацани, ведіть мене, бо я тут же ж не знаю.
Вот тут можно, вот тут можно, нет, тут нема.
Тільки не знес... не-
Тут обычно, тут обычно садочек гуляет.
О, на стадіон можна піти, там багато.
На стадіон, пі- погнали на стадіон. Ми вийдемо на стадіон, да?
Я хотів на е, зажигалку на щось обміняти.
Ну нічого висохне.
Ну, у нас є U S B, ми ж граємо чесно, все, бачиш, U S B у нас є. Це, звісно, у тебе друзі активні. Ну, пацани, сразу видно, що молодні.
Думаю, якщо ви станете популярними, то я цю штучку зразу відміняю на Феррарі.
У мене... За... На Феррарі сразу? <laughs> Хорошо.
Ви ж будете популярні, а я зніму відео, видно, що вона залишиться.
Малий, ма- ма- малий красава. Красава, мал. Ми зараз започатковуємося, зараз початок легендарного ролика. Потім, коли буде Феррарі, подивимося, як ви, ну, облизуватися будете. <laughs> Саня, в епік іди.
Я думаю, якщо ви станете популярними, вона, типа, типу, буде дуже багато, ну, дорога.
<laughs> В епік адмін. Мені кажуть, мені кажуть піти в епіцентр і попробуй там щось поміняти. Як ви думаєте, якщо я положу U S B, вместо цього візьму електросамокат, мене заберуть в поліцію чи ні? <laughs> Мені кажуть, Саня, ідея а- атас хороша.
Ну ось ця бабушка, ну реально я понимаю, що ну, вона пошла реально в натурі. Фух, да, оце я начав стрім. Це можна, блін, ображатися. Стадіон так стадіон, ну хорошо. Так. А ну, іде хлопець. Куда? Туда? Сейчас, секундочку, секундочку. <clears throat> Доброго дня. А проводимо соцексперимент, міняємо на щось рівнозначне або більше. Не хочете поучаствувати?
А.
Начали, начали з прищепки.
Нічого немає.
Нічого, ну ладно, U S B вам не надо?
Ні, дякую.
<laughs> Ну хорошо. А такий хлопець приємний, не послав. Не послав і навіть не махався з нами. Так, куди? Туди, туди, о, воно площадка. Воно малышня зараз ваша. Зараз ми їх розворушимо. Арабіка вітає, привіт, Ара- Арабіка. Ми проводимо соцексперимент. Ти зараз, диви, кого я набрав собі тут.
Хабібі!
А ну, передайте Арабіки привіт, скажи.
Хабібі!
Хабиби!
Хабібі!
Обоюдно!
Обоюдно! Хабібі!
Я собрав команду. Даже не питайте, дивіться начало стріма, як я собрав команду.
Сидить нам на дорогу.
Я вас научу, як боротися з соціофобією і собирати собі команду в людей.
Сидить.
Тепер у мене така от банда. Зараз я соберу. Бля, я щас... <laughs> Чуєте, а якщо предложити тим пацанам до нас приєднатися, ми будемо такою толпою ходити?
Тогда точно нам Феррари дадут.
У мене є підмінять.
<laughs> Що за мене? Ну, ну, ну. Даня, Костя, Льоха і Марк. О, мої діти. Так, ідемо зараз до слідущої малышні. Я думаю, щось нам поміняють.
А як ви за що ви відміняєте, що ви відміняєте на Феррарі?
На що я поміняю Феррарі?
Угу.
На мир в Україні. Пойдет?
Ні, ну, що ви дасте за Феррарі?
Хорошо? Що я дам за Феррарі? А я не знаю. Жир, наверное, у мене буде перед цим.
Якусь машину можна отримати Феррарі.
Ну, ну да, придеться на якусь, на якусь міняти, да. Оце движ, братан. <laughs> Я собрав движ. Короче, я сейчас соберу, наверное, всю малышню і буду з нею ходити по патріоті.
Ламборгіні Авентадор.
Ні, з дітьми проще, проще, набагато. Мені дуже нравится з дітьми. Так, ви поки на турнічки, да, я цей. Так, я сейчас. А ну, що нам скажуть ці малыші? <laughs> Конфеты купив, ні, просто. Харизма. Харизма. Пацани, привіт. Проводжу е, соцексперимент, міняю на щось рівнозначне або більше. Не хочете поучаствувати? U S B. Начали з прищепки. Воно, у мене вже братва ходить підтягну, можете со мною теж ходити. <laughs> Я стрімер, якщо що.
Ми граємо.
Ну, у нас нічого нема.
Да?
Да.
Ну, хар...
Можемо ролтик дати. Ой, блін!
Кого?
Ролтик.
Ролти?
Е,
Це що, е, їда? А, мівіна?
да.
Пойдет, давай. <laughs> Давай. Хоть похаваю дома, нормально. Хоть поїм його. <laughs> Я з прищепки. А, подожди, використана?
Я нашел космонавтика.
Да.
А, ну ні, якщо б вона була ціла.
Я космонавтика нашел.
Ну хорошо тоді. Ну спасибо за, за попытку, пацаны. Все, удачи вам. <laughs>
Нам теж.
Чи ви з нами, ми йдемо йдемо захвачувати Київ, ні? <laughs> Що, йдемо далі? Йдемо далі? Ну давайте ще попробуємо. Поки на U S B остановимо. Ну, U S B це, звісно, не Феррарі. Конфети купив. У мене є картка Ашан, піде на обмін <laughs> дев'яносто п'ять. Як реально, подивіться, подивіться на них. Що ви любите взагалі? Чим ви займаєтесь?
Е, Я займаюся паркуром.
О, красава, я теж займався паркуром.
А я футболом.
О, пойдет футбольчик.
А я нічим.
<laughs> Оце, вообще, оце я ще з цим займаюся, вообще клас, мені нравится.
Геймер. Геймер.
Геймер. А, геймер. Я... А я, кстати, начав стріми, знаєш що, з ігор. Так що, молодець.
Що ви грали?
Call of Duty. D M Z, знаєш таке?
Так, знаю. Це ж Call of Duty.
Да, це я там і грався. Мівіну що з'їли? Вони з'їли мівіну, поки несли мені, да, Сань, вони з'їли.
О, дивіться, хлопчики сидять. До мене щось є.
Ні, ну до взрослих теж будемо підходити.
У
Надо ж, ну, не, по- надо на них надіятися, думаю.
мене, у мене тут з- золоте.
Да, да, да.
У мене тут багато чого є.
Ви ще понімали, я підходжу до людей, вони розворачують свої кошельки і щось питаються. Вигляди зі сторони так, я б, я б поліцію позвонив. Ось банда. Оце в мене банда, звісно. Блін. Пацани, напиши, треба буде з контактами з вами обмінятися. Так. Хлопці, привіт. Проводжу соцексперимент, міняю на щось рівнозначне або більше. Хочете поучаствувати? Ні? <laughs> Бля, я не можу куди.
Нема нічого.
Все.
А вот у меня золотое сердечко.
Все хорошо, хорошо, меня сейчас заберут в полицию. Спасибо вам, ребята. Нема ничего. Нема ничего. Ебать. Рыжая бестия ходила по Киеву и собирала золото.
Короче, я всегда.
Ой. Фух, а паркур прям, прям вообще чітко, да, шариш?
Угу.
А щось можеш лупанути десь? Ну тільки прям. <laughs> Ну я не знаю, щось перепригнути якусь преграду.
А де?
О, зараз до взрослих підійдемо. Давайте попробуємо до, до взрослих.
Можна підстрибнути.
Да, ну зараз покажеш, покажеш. Фух. Доброго дня. Можна вас е, потурбувати? Проводимо соцексперимент, міняємо на щось рівно.
Ви знімаєте?
Ні, дякую.
А?
Ви знімаєте, да?
Ну, себе, да.
А?
Себе. І асфальту так, ножки вам знімаю.
Ну, добре.
Да, щось ми можна поміняти на рівнозначне або більше, чи не надо? Чи ви, не- ви не в гуморі, да?
Ні, ну, дякую.
Я понял. Ну хорошо, добре. Хорошо настроение. <laughs> О, чуть по хлебалу не получилось. Ну то занимайтесь боксом, ребята, я вам зря пишу. Ну, может. А, сейчас ты будешь показывать? Ну давай, давай. Оп. Главное, чтобы не разбился.
А почекайте, я.
Конечно, давай. Сюда, хорош. Пойдет.
Я брата можу.
Пойдет. Пойдет. Еще як можешь? Ну давай, давай, давай. Мы потеряли напарника, напарника потеряли.
Можу я. Я вже не можу.
Все? <laughs> Ну хорошо.
А поки вмію танцювати.
А пока? Красава. Все, я тут, я тут на месте. Воно трошки. Ну, ну дивіться на мене.
Дайте йому перепробувати. Давайте. Донат до двох тисяч. Та я шучу, я щас. Сейчас начнете это закидывать донаты. Вопросики пока позадавайте. Арабик, а що ти, як діла, де ти пропадав? А я що, з другом своїм пішов? Все. Все, малі всі пропали. Всі пропали малі. Все, вони технічно зробили Себастьян, я один остався. Добре. А прикинь. Дай мені. На. Все? Подождите, а де ми четвертого потеряли?
М?
А коли ми четвертого потеряли? Я дитину потеряв.
Я Даня спроси.
Даню потеряла, подожди. Я тебе шукав. Шукав, знайшов, ти радий? Кстати, бачите, не налітаю, що сьогодні чотириста четвертий.
Скільки там онлайн?
По-разному. Нагадування про, про платіж. О. А так Нікіта кидай. Я шучу. <clears throat> Так, погнали далі. Йдемо далі. Парик сказали не трогать. Ну, пацани, підемо туди, да. Да. Ідете ж со мною, да? Я вас не обтяжую, ні, бо ви це. <laughs> Що, вам по приколу, да? Пацанам по приколу со мною ходить. Так, U S B хаб, блин. Не, ну до Феррарі би, конечно, буде йти. Сейчас до когось підійдемо, сейчас підійдемо. Я вже даже не помню, як і возвращаться назад. Надо потом весь использовать. Ну що, попробуємо. Доброго дня. Доброго дня. Проводимо соцексперимент, міняємо на щось рівнозначне або щось більше. Не хочете поучаствувати? Якщо що, я вас не знімаю, я себе ще знімаю.
Я не, не почув, що запитали.
Мі- Міняємо на щось рівнозначне або більше. Соцексперимент проводимо.
Ні, не цікаво.
Ні, не хочете? Не цікаво. Я понял. Хорошого дня.
Щось ніхто не хоче.
Ніхто не хоче, не. Ніхто не хоче. Ну, може, мужики хоче. Добро, доброго дня. Не хочете в соцексперименті поучаствувати, е, на щось рівнозначне поміняти або на щось більше? З прищепки начал, ні? Не хочете? Ну, добре. Хорошого дня. Всі замучені, треба якось настроєння підняти. <laughs> Бо я сичуки. Да, вона там сидить, ну, щоб ви розуміли, там прям, бля. Не, ну я з такою бандою ходжу. Не, ну це весело, як мені. Пацани, вам весело, да? <laughs> Да, да. Весело чи не весело? Ні, не, не так надо. А ну пішли зі мною. Іди сюди. Мороженое хочеш?
Так.
Да? Це студія манікюра, а це що у нас таке? Royal Canin, каніна якась. А де магазин тут? Отам магазин, да? А ну пішли назад.
Спасибо, да.
Я зараз вам мороженое куплю. Пішли, пішли, пішли со мною. Що ви? <laughs> Ну, заслужили, правильно? Заслужили, <laughs> заслужили мороженое.
Це, це ж мама, я мамі скину, така, о боже, це ж ти.
Хабібі, Арабіка, тобі, тобі треба мій край, там озеро народу купа, да?
Дубае.
У мене теж як, якось був ютуб канал.
Да? А що кинув?
А?
А що кинув? Не останавливайся, не можна останавливаться, надо йти до кінця. Ну, а зараз спитаємо дівчат.
Ну, я був непопулярний.
Дівчата, доброго дня. А, можна, можна вас на секундочку? Проводимо соцексперимент, міняємо на щось рівнозначне.
Ні, дякую.
Пошел я в жопу. Я понял, спасибо. <laughs> Обоюдно.
Обоюдненько!
Сейчас, сейчас, бу... Сейчас точно. Короче, опасный сегодня у нас соцексперимент, я вам скажу. Дуже, дуже опасный.
Ось тут, не?
Да, пишіть, виберете мороженое, погнали.
Бри, бри, бикус, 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 бикус.
Сейчас, короче, куплю мале мороженое. <laughs>
Травалева, травала.
Давайте, де, де, де тут? Де тут? Тільки тихо, ведемо себе красиво, діти, красиво. Ой, вибачте, будь ласка. Корзину задів.
О, моя улюблена.
Все, беріть по мороженое, я вас жду там, бо там інтернет. Е, да, та без питань, яке хочеш.
Я.
Ти не будеш? Не хочеш?
Я вже це взяв.
Ну, хорошо, добренько.
Я взяв.
Арабіка, то я для тебе спеціально знайшов. Отут, кстати. Дітки, йдіть до мене всі. Всі дітки до мене йдіть. Доброго дня. Лежіть ваші мороженое. Лежіть, лежіть.
А де Льоха?
Лежіть мороженое. Так, все. А не захотів, да? Колу. М. Поняв, поняв.
Карта у вас буде?
А ну, подержи отак от. Подержи. Да, буде карточка. Можеш помахати, <laughs> тільки нічого запрещенки не показуй.
Буде сто шістдесят вісім.
Добре.
Є. Є.
Скібіді туалет.
Скібіді тойлет.
Слухаємося, слухаємося, дітки, слухаємося.
Дякую.
Все, спасибо вам огромное.
А це мороженое чиє?
Ну, це чуть мороженое не забуло. Це, це, звісно, багато дітей завів, чуєте, ну чуть поменше. Тут потеряюся. Многодітний батько, цифри треба було взяти. <laughs> Вас треба по цифрам.
Дуже дякую.
Та нема за що, пацани.
Дуже дякую за мороженое.
Нема за що, будьте здорові. Головне, головне, займайтесь спортом і не займайтесь якоюсь ерундою. Так, ну що, пацани, я провів такий короткий стрім, я потім думаю, що якось це розвину це все. Що ви хочете глядачам сказати? Давайте, передавайте їм привіт.
До побачення!
Дякую! До побачення!
Да.
Goodbye.
Обоюдно.
Обоюдненько!
Класні діти, не забувайте донатити на.
Хабибі!
<laughs> Не забувайте донатити на З С У.
Тимос! Тимосик!
Я надіюсь, та якесь добро сьогодні произошло. Ну, чи похлібало від бариги не получив. Все.
Я сказав, що так актуально, скажу що
Так, зараз я, пацани, відключусь. Всім пока. Давайте, стріми ще буду ще включати, там потім побачите.
Пока!
Так.